І так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні вам хочу показати, що ж я зробив із своєю пристройкою, своєю халабудою. Що я тут нового зробив. Так, дивимося. По-перше, вирішив я такі ще поперечини кинути сюди. Посередині кинув і ще. І, ну, разом вийшло 5. Встановив отакі стойки. Ось стойки кріпив, кріпив тут. Якось так придумав. Отаким способом закріпив. Наверх тут іще положу балку. Наверх іще зафіксирую. Так, наверх тут зафіксую балку. І тут іще ряд виставлю. Вирішив я ставити їх через 4 метри. Але у мене 4-метровий є бруски, а немає там 4,20, коротше. Прийшлося тут ще ставити одного. І там ще треба поставити. Ну тут не знаю. Щось зліплю, побачу. Ну да, звісно, виду нема ніякого зараз. Ну дивіться, далі. Так, друзі, показую, що я зробив. Так, положив отакі наверх бруски. Положив їх 4 штуки. Хотів 2 положити, але не було в мене довгих їх. Прийшлося це ліпити його все до кучі. Так воно виглядає. Тут із цієї сторони треба десь бруски довгі шукати, тому що оце таке до кучі його ліпити мені не хочеться сильно. Це часу багато займає. І криво виходить трохи.